Hola, buenos días! В ефірі Ірина Домонтович, Еліас Тович, іспанізаторка і авторка проєкту Bailando Spanish Club. Сьогодні пропоную поговорити про іспанські імена та прізвища. Можливо, ви помітили, можливо, знаєте, можливо, ні, але у іспанців часто буває багато імен, багато прізвищ. До того ж, виявляється, що їх може бути скільки завгодно, але по законодавству в паспорті буде записано лише два імені, два прізвища. Є, наприклад, цікавий іспанський фільм, називається «Ocho apellidos vascos» – «Вісім баскських прізвищ». Він про різницю між північчю та півднем Іспанії. Але, що цікаво, у басків дійсно у них дуже довгі, великі такі прізвища, які от традиційно тягнуться з роду в рід. Чому по два прізвища? Перше, це те, що жінки, коли одружуються, вони прізвище не міняють. Тобто виходить, що у чоловіка своє прізвище, у жінки своє прізвище. І що ж робити з дітьми тоді? Всім давати всі чотири прізвища? Значить, іспанці вирішили цю проблему таким чином. Дитина отримує перше прізвище батька і потім перше прізвище матері. Таким чином всі задоволені, ніхто не ображений, і діти носять прізвище обох батьків. Тільки виходить ситуація, що в сім'ї всі члени мають якісь різні прізвища. Ну, от розглянемо приклад. Наприклад, одружується Марія Перес Реверте і Карлос Лопес Санчес. Значить, сина назвемо Хуан. Хуан отримує прізвище батька Лопес і потім прізвище матері Перес. Тобто по першому прізвищу буде Хуан Лопес Перес. Vale? Часто буває так, що використовується в основному лише перше прізвище. Але якщо це якесь таке популярне прізвище, типу от Перес або Родрігес, або Гарсія, тоді, скоріше за все, людину будуть називати обидвома прізвищами для того, щоб просто не плутати, не переплутати з кимось іншим. Через те, от у нас, наприклад, Перес Реверте, ми знаємо. Або може бути Гарсія Лорка, Лорка поет, да, тільки друге прізвище ми його знаємо. Крім того, крім подвійних прізвищ, є ще й подвійні імена у іспанців, які вони до того ж дуже люблять скорочувати. Яким чином? Наприклад, є Марія Соледад, яку ми назвемо Марісоль. Дуже так гарно. Або María José, Марі Хосе. Ну і цікаво, що от якщо María José, це буде жіноче ім'я, а José María – це вже буде чоловіче ім'я, <laughs> тому що Марія перше жіноче, Хосе перше чоловіче.
Ну, цікавий народ ці іспанці, у них от все по максимуму. Якщо імен, то декілька, <laughs> якщо прізвищ, то декілька, одне від батька, одне від мами. Всі задоволені, всі щасливі і всі порозумілися. На цьому все. Adiós!